Та щось сидів вдома і такий думав, блін, ну типу всі воюють, і я такий теж хочу. І пішов як доброволець.
Особливості п'ятнадцятого полку підтримки, що ми маємо різних спеціалістів, такі як інженерно-саперні, транспортний батальйон, в якому я знаходжуся, також є маскувальний батальйон, і ми от- е, оказуємо підтримку іншим суміжним підрозділам. Наша задача як лодочників, ми забезпечуємо десантування піхоті. Ми тренуємось постійно, теж також з іншими підрозділами з десантом, щоб драйвери знали, як працювати з десантом, як виходити на точку, як підбирати людей, як висаджувати. Тобто постійно люди тренуються.
В наші обов'язки входить перевезення десанту на десантних катерів. Особливо те, що в них, по-перше, низька посадка, тобто може заходити на будь-який берег. Це по-перше. Щодо того маневрування. Е, Так як це водомет, е, на ньому можна робити більш маневрів. І це дуже корисно е, у бойових діях.